Друзі, напишіть у коментарях країну, звідки ви з нами. Дякуємо всім українцям за підтримку навіть за кордоном. Приємного перегляду!
Господи, почуй молитву мою, і крик мій нехай дійде до Тебе. Не ховай лиця Твого від мене в день моєї скорботи, нахили до мене вухо Твоє, у день, коли кличу, скоро вислухай мене. Бо щезають, як дим, дні мої, і кості мої, як головешка, висохли. Уражене, як трава, і висохло серце моє, так що забув я їсти хліб мій. Від голосу зітхання мого приліпилася кістка моя до тіла мого. Я став, як пелікан у пустині, я став, як пугач серед руїн. Не сплю і стаю, як самотній птах на покрівлі. Щоденно ганьблять мене вороги мої, і ті, що хвалять себе, проти мене клянуть. Я їм попіл, як хліб, і пиття моє змішую зі слізьми, від лиця гніву Твого і обурення Твого, бо Ти підняв мене і кинув мене. Дні мої, як тінь, що схиляється, і я, як трава, висихаю. Але Ти, Господи, повік перебуваєш, і пам'ять про Тебе з роду в рід. Ти встанеш і змилуєшся над Сіоном, бо час помилувати його, бо прийшов призначений час. Бо раби твої полюбили й каміння його і милують навіть порох його. І будуть боятися народи імені Господнього, і всі царі землі слави твоєї. Бо відбудує Господь Сіон і з'явиться у славі своїй. Зглянеться на молитву покинутих і не знехтує моління їх. Нехай це буде записано для роду майбутнього, і народ, що створиться, хвалитиме Господа. Бо він зглянувся з висоти святині своєї, Господь з небес поглянув на землю, щоб почути стогін в'язнів, щоб звільнити синів смерті, щоб звіщали на Сіоні ім'я Господнє і хвалу його в Єрусалимі, коли зберуться разом народи і царства, щоб служити Господові. Виснажив він силу мою на шляху, вкоротив дні мої. Я сказав: Боже мій, не забирай мене в половині днів моїх, роки твої, з роду в рід. На початку ти, Господи, землю створив, і небеса – діло рук твоїх. Вони загинуть, а ти перебуваєш, і всі вони, як одежа, зітліють, як плащ їх зміниш, і заміняться. Але ти той самий, і роки твої не закінчаться. Сини рабів твоїх будуть жити, і насіння їхнє утвердиться перед тобою. Цей псалом – унікальна молитва того, хто опинився на межі сил, серед страждання і глибокої самотності. Він відкриває душу людини, яка почувається загубленою у світі, але не втрачає здатності звертатися до Бога. Тут присутнє глибоке напруження між відчаєм і надією, між відчуттям власної крихкості та свідомістю, що Господь є вічний і незмінний.
Молитва починається із крику. Це не спокійне прохання, не урочиста літургійна формула, а відчайдушне звернення. Той, хто молиться, наче хоче прорвати стіну мовчання і дістатися до Бога. І тут проявляється перша істина: Бог допускає, що людина приходить до нього не в ідеальному стані, а в сльозах, у стогоні, в розпачі. Це показує, що справжня молитва народжується саме в момент слабкості, коли вже нема на кого спертися, окрім Всевишнього. Псалмоспівець описує себе як того, хто розсипається, мов дим, хто висихає, мов трава на сонці. Це образи тимчасовості, крихкості, зів'янення. Людина в таких словах визнає, її життя швидкоплинне, а тіло і душа виснажені до межі. У цьому відображено досвід кожного, хто стикався з глибокими випробуваннями, важкою хворобою, втратами, ізоляцією. Тіло може бути вражене, душа може стогнати, але найсильніше відчуття – це самотність. У псальмі звучить «Я став, як пугач серед руїн, як самотній птах на даху». Це картина людини, яка не знаходить поруч нікого, хто зрозумів би її біль. Це образ пригнобленого і покинутого, який відчуває відчуження навіть серед людей. І тут з'являється особливе значення, навіть у цьому стані він звертається до Бога, бо знає, що саме Господь здатний почути і не відкинути. Вороги, про яких згадує псалом, уособлюють усі сили, що намагаються зламати людину. Це можуть бути конкретні люди, які глузують і принижують, або внутрішні вороги, думки, страхи, відчуття провини. Автор каже, що їсть попіл, мов хліб, і змішує напій зі слізьми. Це символ життя, наповненого гіркотою, де навіть буденна їжа має присмак болю. І все ж у середині псалма відбувається перелом. Погляд молільника спрямовується до Бога, і він визнає: Господь перебуває повіки. Це момент, коли серед хаосу і болю людина починає розуміти, що опертя її не у власних силах і навіть не в оточенні, а у вірності Божій. Хоч усе навколо руйнується, Господь незмінний. Псалом пророчо вказує на відбудову Сіону. Це не лише історична згадка про Єрусалим, але й символ духовного відновлення. Камені і порох міста стають образом життя, яке Бог здатний відновити з руїн. У цьому глибока надія, навіть коли серце розбите, навіть коли душа почувається самотньою, Господь здатний підняти і зробити новим. Далі звучить думка, що майбутні покоління теж прославлятимуть Бога, бо його милість сягає далі, ніж будь-яке теперішнє страждання. Це означає, що навіть якщо нинішній біль здається непосильним, він не останнє слово. Останнє слово належить Богу, який бачить ув'язнених і пригноблених, який чує стогін тих, кого світ не слухає.
Псалмоспівець визнає, що його сила вичерпана, що його дні немов скорочені. Але тут він робить величне відкриття: життя людини минає, але роки Божі не закінчуються. Це зіставлення смертного і вічного стає джерелом нової надії. Бо якщо Бог незмінний, то і обітниці його непорушні. Кульмінацією стає утвердження: сини рабів Божих житимуть, і їхнє насіння утвердиться перед Господом. Це вказує на те, що молитва пригнобленого не марна. Вона відкриває шлях до благословення навіть для наступних поколінь. У біблійній перспективі цей псалом можна розглядати як передбачення страждань Ісуса. Він теж знав самотність, покинутий друзями, зневажений ворогами, з криком до Отця на вустах. І саме його воскресіння стало відповіддю на біль усіх самотніх і пригноблених. У Христі молитва цього псалма знаходить своє остаточне виконання, бо він показав, що навіть смерть не може відлучити людину від Божої любові. У сучасному світі цей псалом звучить надзвичайно актуально. Люди часто відчувають ізоляцію, навіть у натовпі. Вони переживають пригноблення, чи то через зовнішні обставини, чи через внутрішній тягар. Сучасна культура намагається заглушити ці почуття розвагами чи успіхами, але реальність самотності та смутку залишається. І саме тут молитва Псалма сто два стає ліками для душі. Він навчає, що можна прийти до Бога у найгіршому стані, зі зламаним серцем, з відчуттям порожнечі. І саме в такій молитві народжується нова сила. Бо Бог чує стогін і не зневажає його. Цей псалом дарує надію тим, хто почувається викинутим на узбіччя життя. Він нагадує, що Господь бачить навіть тоді, коли інші відвертаються. Він здатний відбудувати руїни, повернути радість, дати сенс там, де здається, що залишилася лише пустка. Істина цього псалма звучить так: життя людини крихке, але Бог незмінний. Серце може бути розбите, але його милість триває з роду в рід. Людина може почуватися самотньою, але в молитві вона знаходить того, хто завжди поруч. Саме тому Псалом сто два – це не лише крик давнього пригнобленого, а універсальна молитва кожного, хто переживає біль. Він вчить, що навіть у темряві можна побачити світло, навіть у руїнах можна віднайти надію, навіть у самотності можна відчути присутність Божу.
Залиши в коментарі, як ти піклуєшся про свої думки сьогодні. Підпишись, щоб не пропустити нові відео з Божим Словом. Якщо торкнуло, натисни «Подобається» та поділись з тими, кому це потрібно.